Вітаю! Придбали в Алло посудомийну машину вбудовану Hotpoint-Ariston. Ось така красуня в нас. Ось така машинка. Ми вже зняли плівочку. Да? До машинки в подарунок в нас було три от таких коробочки з таблетками для посудомийної машини. А це сама машинка. Що в нас тут є? Поки вона ще не... Це розпаковка, вона ще не... Ой, так, зараз. Вона ще не вмонтована. Давай, дверцята відкриваються поки важко, бо вони будуть мати вагу, коли на них буде встановлена ось ця панель зовнішня. Що в нас є всередині? Всередині в нас є лоточок от ось такий для ложечок, вилочок, ножичків. Ну, звісно ж, інструкція, другий лоток, який, так, тримай. Це лієчка, з якої ми будемо заливати ополіскувач в машинку. Да? Верхній лоток, у верхньому лоточку є ось такі тримачі для різних приборів. Є ось такі для чашечок, для стаканчиків. Доволі важко її зараз тримати, бо кришка не має ваги. Нижній лоток ось такий, да? Тут є ось такий для тарілочок. Да? Вони будуть фіксуватись, ми будемо вибирати. Так, всередині в нас є ось така штука, яка буде вращатися. І є отакі помаранчеві, це напівзагрузки. Якщо ми будемо включати прання напівзагрузки, це дуже зручно, бо не завжди машинка загружається наповну. Так, ця машинка розрахована на 10 комплектів посуду. Вона використовує 9 літрів на 10 комплектів. Це дуже економічно. Вона має декілька програм, вона має дисплей, вона має підсвітку. Ну, вона ще не підключена, тому я не зможу вам показати, але вона буде мати індикатор підсвітки, який буде світитись зеленим на пол, коли вона працює. І вона буде мігати зеленим тоді, коли вона вже допрацює, коли цикл буде закінчений. <clears throat> Що вона ще має? Чому саме цю модель обрали? Вона має інверторний двигун. Що це означає, як нам підказали консультанти в магазині Алло, це означає те, що вона буде тихо працювати. Бо ми маємо двохзонний щотчик, тому нам дешевше вночі включати і прати.
Ось так. Вона металева, тому не наводиться різкість гарно. Так, що у нас тут по підключенню? Підключення дуже просте. Вона може бути 1,5 метри від того міста, де підключається. Тут є два роз'єми. Перший це оце буде злив води. Да? Тут така м'ягесенька трубочка, вона одягається на сифон, тобто сифон для раковини, для умивальника звичайного, і збоку є вивід для посудомийної машини. І прикручується ось така помпа для подачі води. Ми підключаємо її під холодну воду, вона гріє її сама. І звичайна вилка в розетку. Ну, ось така у нас красуня. Я сподіваюся, що вона нам буде служити дуже довго. Ось така красотка. Доставка була з Алло в нас безкоштовно. Хлопці це доставили нам у зручний час, спілкувалися з нами, коли було зручно, тоді доставили, занесли, все зробили. Дякуємо магазину Алло. На все добре.